Василь Сухомлинський. Казки школи під голубим небом. Квітка сонця. На високому стеблі велика квітка з золотими пелюстками. Вона схожа на сонце, тому й називають квітку соняшником. Спить уночі соняшник, схиливши золоті пелюстки. Та як тільки сходить ранкова зоря, пелюстки тремтять. То соняшник жде сходу сонця. Ось уже сонце викотилося з-за обрію. Соняшник повертає до нього свою золоту голівку й дивиться. Дивиться на червоне вогняне коло. Усміхається соняшник до сонця, радіє, вітає його. Добрий день, сонечку, я так довго чекав тебе. Сонце піднімається усе вище й вище, пливе по небу. І соняшник повертає за ним свою золоту голівку. Ось воно вже заходить за обрій, і соняшник востаннє усміхається його золотому промінню. Зайшло сонце. Повертає соняшник голівку туди, де завтра зійде сонечко. Спить золота квітка і сниться їй ранкова зоря.